Розслаблені насправді, тому що такі, після таких ліквідацій або замахів <clears throat> наступає період, коли вони е, трошки їм стає тривожно, тому що до цього Грицая, нагадаю, там було замах на Нічая, є ще там і така персона е, в Бердянську безпосередньо, яка очолює е, щось на кшталт окупаційної міської ради. На жаль, він вижив і там демонструється зараз тут. Ну, цей вже не вижив. Тому я думаю, що на, насправді зараз будуть прийняті абсолютно безпрецедентні заходи безпеки, як це завжди буває, пройдуть системи зачисток, колаборанти почнуть озиратися, почнуть, почнуть приймати певні заходи щодо безпеки, але, ну, як ми бачимо, вони досить неефективні. Кого охороняють дійсно на окупованих території, це гауляйтерів номер один. Ну, наприклад, Баліцького або в тому ж Бердянську, той, хто виконує обов'язки самопризначеного мера, умовно кажучи, у того буде охорона від росіян, і того дійсно охороняють. Від рівня заступників, якщо це мова про колаборантів, вже ніякої охорони. Кожен сам дбає за себе, як ми бачимо, дбає не дуже. І це абсолютно прекрасні новини, сподіваюся, що їх буде більше з окупованих територій. В принципі, треба сказати, що дуже сильна увага останнім часом на окупованому території Запорізької області. Зрозуміло чому, тому що росіяни намагаються звідти наступати, і наші сили оборони в комплексі із рухом опору, з нашими партизанами, із нашими розвідниками, і у тому числі такими акціями вдало зривають цей наступ, який той самий Путін намалював собі таку Курську дугу, яка дозволить йому просунутися до Запоріжжя і до Дніпропетровської області, але щось поки що воно не складається в нього. Ну, це знову ж таки не завдяки росіянам, а завдяки злагодженій роботі mm-hmm. нашим силам оборони.